На подвір'ї біля Свято-Воскресенського кафедрального собору зібралися люди. Сьогодні у храмі подячну молебень очолив митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Він прибув з нагоди сто двадцять дев'ятої річниці освячення собору та тезоіменитства митрополита Рівненського і Острозького Іларіона.
Вам вірена велика єпархія, Рівненська єпархія, якою ви вже тривалий час вдало опікуєтесь, розбудовуєте і стверджуєте її як одну з основних єпархій нашої помісної Української православної церкви. Без існування української держави ми не зможемо говорити про існування незалежної української церкви.
Єдине, що я хочу сказати, щоб ми всі могли працювати так, як працюєте ви. Кожен Божий день ви встигаєте об'їхати іноді навіть день єпархії. Тому вам, хай Господь особливо надасть багато ще сил, здоров'я, бо саме такий предстоятель потрібен був і він є вже в нашій єдиній помісній українській церкві.
Нагадаємо, що своє служіння митрополит Епіфаній розпочав саме у Рівному. У місцевій єпархії він працював з дві тисячі третього по дві тисячі п'ятий рік. В цей час обіймав посаду секретаря-референта єпархіального управління та особистого секретаря тодішнього митрополита Рівненського і Острозького Даниїла. Також він викладав у Рівненській духовній семінарії.
Я щаслива, що я отримала із рук Епіфанія цю квіточку, і він благословив мене. Він тут у нас працював, я називала його Сергієм. У нас були і спірні питання, все було, бо я працювала в недільній школі Покровського собору. Він приходив до наші вечори, коли ми там проводили з дітками дні там Миколая Святого. Він дарував нам книжки, тоді якраз вийшов закон Божий.
Владика Епіфаній має чудову, чудову таку рису, як він квіти, які пишні йому букети дарують, він роздаровує, примножуючи радість своєї присутності і служби Божої, і всім довколишнім людям, жінкам, які отримують квіти, всі дуже тішаться. Дай Боже йому благословень, сили і наснаги, і укріпляти, і примножувати нашу П Ц У.
Юрій Чорнобривець, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.